Всіх рахунках зняла ще півмільйона. Перераховані були кошти нам, як стягувачу, і ми ці кошти віддали до обласного бюджету. Решту різниці не було коштів. Значить, тоді вирішили питання в майновому варіанті. В Стрию є майно, це готель і кафе, і недобудована станція технічного обслуговування автомобілів. Виконавчою службою було це описано, оцінено і виставлено два рази на торги. Ні перший, ні другий раз торги не відбулися із-за відсутності покупців. Потім було вирішено питання щодо передачі даного майна стягувачу регіональному відділенню в користь обласної ради. Це питання до сьогоднішній день затягнулося тільки по тій причині, що сторона, як покупець, породили ще декілька ряд судових справ. Це справи побічні, але вони націлені тільки на те, щоб процес затягнути. Він не може вже вирішитися по-іншому, тому що є рішення Верховного суду України, але ці справи йдуть на це, що процес цей затягнувся.